Після десятиліть мовчання світ знову повертається до слів, які пролунали в кам'яній келії монастиря Сан-Джованні Ротондо. Тоді, серед тиші й запаху ладану, старий монах схилився над аркушем і залишив послання, яке не мали прочитати за його життя. Воно лежало в архівах Ватикану, запечатане червоним воском, із написом: «Не відкривати до часу скорботи». Сьогодні, коли Європа знову стоїть у полум'ї, це послання ожило. Його рядки, написані тремтячою рукою, звучать так, ніби написані для нас. У них не поетичні образи і не притчі. Це хроніка майбутнього, що вже настало. Падре Піо бачив те, що людству ще лише належало пережити. Він описав війни, народи, тіні над світом. Але найстрашніше, він описав серце людини, яка забуде Бога, і нації, що шукатимуть порятунку не в молитві, а в силі. Та попри все, у тому листі є й інше – надія. Бо навіть серед попелу, казав він, ростиме трава. І саме там, де проллються найбільші сльози, проросте віра, яку вже не знищити. Кажуть, останньої ночі перед смертю Падре Піо не спав. Свічка на його столі догорала, а він писав без зупину, наче боявся, що світанок не дочекається його слів. На пожовклому папері він вивів дату – 21 вересня 1967 року, і поруч коротку примітку: «Те, що побачив, не снилося мені, але показане було». Далі починалося видіння. Монах бачив карту, розтягнуту на білому полотні. Вона горіла, ніби світилася зсередини. Між полум'ям проступали контури країн, і серед них Україна. На ній з'явилася цифра, яку він не зміг збагнути – 2022. Він бачив світло, що спалахнуло зі сходу, сліпуче, холодне, мов вибух. За ним ішов гул, і це був не грім, а людські крики. Вогонь розливався, як хвороба, охоплюючи цілі міста. І тоді він побачив людину у військовому одязі, ту, що стояла перед натовпом, не промовляючи ні слова. Очі її були темні, і не страх, а тягар лежав у них. Натовп кликав, благав, вимагав, а він мовчав. Піо не чув імені, лише відчував, що цей чоловік стане символом боротьби, але не зможе стати символом миру. Після цього постала інша тінь, не з високих кабінетів, не з тронів, із глибин людського серця. Її не знали, не чекали. Вона не мала голосу у світі, але мала віру. І саме через неї, казав Падре Піо, полум'я зупиниться. Монах писав, що кінець не прийде через гнів і не через зброю. Він прийде через слово, просте як молитва і чисте як сльоза, через покаяння, яке сильніше за гармати. Того вечора він довго дивився у темряву келії, а потім додав останній рядок: «Війна, що народиться на сході, стане випробуванням не для армій, а для душ». У своїх записах Падре Піо писав, що бачив дві постаті: одну перед усім світом, іншу сховану від очей. Перша стояла серед натовпу, освітлена прожекторами у гулі тисяч голосів.
На ній був блиск перемог і тягар відповідальності. Вона виглядала сильною, але в її серці було багато страху. Ця людина мусила стати обличчям епохи, символом віри, яку випробовують війною. Та пророцтво говорило: він пройде шляхом, де не буде слави, тільки хрест. Друга постать стояла осторонь. Ніхто не кликав її на трибуни. Вона не виступала, не переконувала, не обіцяла. Це був чоловік із простим обличчям і спокійними очима. Він ішов між людьми, ніби невидимий, але за ним ішов мир. Падре Піо назвав його тим, хто не має голосу, але має слово, і сказав: коли цей чоловік промовить, світ почує тишу, якої давно не чув. Бо його слово не народиться з гордості, воно виросте з болю. Він прийде не з палаців, а з попелу, писав монах. І не матиме сили, але матиме благословення, його шлях не веде до влади, а до служіння. І саме через це він переможе. Цей уривок довго залишався нерозшифрованим. Дослідники сперечались, чи йдеться про духовного провідника, чи про звичайну людину, покликану до великої справи. Та головне не в обличчі, а в суті, у самому принципі людини без слави, бо слава засліплює, а віра просвітлює. І тоді, коли світ буде втомлений від гучних імен і гасел, настане час тиші, у якій зазвучить справжня молитва. Піо бачив, як ця тиша переростає у щось більше. Люди перестають шукати героя, бо кожен стає відповідальним за світ навколо. Сльози чужих дітей болять, як власні, і серця, які ще вчора кам'яніли від ненависті, починають плакати. Тоді, казав він, настане перша ознака миру – не тиша гармат, а тиша совісті. Бо навіть коли фронти мовчать, війна в серці може ще тривати. І лише той, хто пробачить, побачить схід сонця без страху. Піо записав коротку фразу, що стала його заповітом для нового покоління. Того, хто шукає слави, не почують, але того, хто шукає правди, почує навіть небо. Можливо, саме тому він назвав цю людину свідком, а не переможцем. Бо той, хто стоїть поруч із болем світу і не відвертає погляду, стає ближчим до Бога, ніж той, хто стоїть на трибуні. І в цьому сенсі людина без слави – не конкретне ім'я, а образ усіх, хто вміє нести світло у темряві, навіть коли ніхто не аплодує, тих, хто молиться, коли інші мовчать, тих, хто допомагає, коли ніхто не дивиться. Бо саме через них, писав Піо, проламається стіна між гнівом і прощенням. І світ зрозуміє, не сила змінює хід історії, а покірність, що народжується з любові. Падре Піо писав, що прийде війна, не схожа на жодну з попередніх. Вона не почнеться з раптового залпу гармат і не закінчиться підписом мирного договору. Її межі не можна буде накреслити на карті, бо ця війна пройде крізь людину. Він бачив, як народи змагаються не за землю, а за душі. Як ворог більше не йде строєм, а входить у свідомість, тихо, як тінь. У цій війні не завжди чути постріли. Тут стріляють словами, брехнею, страхом, і навіть тиша стає зброєю, коли мовчать ті, хто мав сказати правду. Ворог прийде не у шоломі, а у слові, писав Піо.
І брат не впізнає брата, бо кожен дивитиметься в екран, а не в очі. Це пророцтво звучить як попередження про час, у якому ми живемо. Тут кожне слово може бути кулею, а кожна неправда вогнем, що спалює цілі міста зсередини. У цій війні не існує тилу, бо кожне серце – це поле бою. Одні стають носіями світла, інші – тими, хто сіє темряву. І навіть ті, хто не тримає зброї, щодня роблять вибір – стояти за правду чи за зручність, за віру чи за байдужість. Піо бачив, як війна розповзається через дроти, хвилі, екрани, як інформація стає отрутою, а байдужість – новим гріхом. Ніхто вже не ховається у сховищах, бо сховищем стає власна свідомість. І ворог шукає шлях не до міста, а до розуму, щоб забрати віру. «Світ упаде не від бомб, а від забуття Бога», – записав монах. Він бачив народ, що стоїть у вогні, але не здається. Народ, який бореться не лише за свою землю, а за саму ідею добра. Бо коли зникають межі між правдою і фальшю, лише віра залишається єдиним дороговказом. У своїх видіннях Піо чув голос, що говорив: «Це не війна армій, це війна духів. І переможе не той, хто сильніший тілом, а той, хто не дозволить темряві оселитися у власній душі». І тоді він побачив, як світло, здавалося б, зникає, але небо не залишає землю. Бо навіть одна молитва, вимовлена з чистим серцем, може зупинити лавину ненависті, що насувається з усіх боків. Піо попереджав: найбільша небезпека – не ворог зовні, а ворог усередині, той, що шепоче: «Залиш, це не твоя справа, мовчи». Так починається поразка. Не з вибуху, а з байдужості. Але саме там, де байдужість здається сильнішою за любов, Бог починає діяти. Бо коли людина доходить до межі, вона або падає, або, падаючи, нарешті молиться. Піо писав, що в цій війні не буде справжніх переможців, будуть лише ті, хто вистояв. Вистояв у вірі, у доброті, у людяності. Бо перемога є це не коли ворог знищений, а коли ненависть не перемогла любов. Коли серця ожорсточаться, війна не закінчиться, говорив він. А коли серця почнуть прощати, зникнуть і гармати. Ця війна – іспит для всього людства. І кожен день у ній – вибір між темрявою і світлом. Ми не можемо змінити минуле, але можемо не дозволити, щоб темрява знову поселилася серед нас. Бо, як писав Піо, у світі, який забуде молитися, не буде ні дому, ні миру. І саме тому він залишив свій лист не для вчених чи правителів, а для тих, хто щовечора складає руки у молитві, навіть коли не знає, чи буде завтра. Після вогню завжди приходить тиша. Не та, що заспокоює, а та, в якій чути навіть подих землі.
Падре Піо писав, що ця тиша буде страшнішою за вибухи, бо вона покаже людині її власну порожнечу. «Коли зупиняться гармати, — говорив він, — люди почують себе вперше». Монах бачив, як згарища диміли ще довго після того, як ворог відступив. Вулиці без гомону, міста без світла, обличчя без усмішок. Але саме в цій тиші народжувалося щось нове, не слова, а молитва. Люди, які ще вчора шукали зброю, тепер шукали хрест. Вони йшли до храмів, які дивом вистояли, і запалювали свічки не за перемогу, а за прощення. Бо душі, виснажені ненавистю, вже не могли її носити. Падре Піо писав: «Коли людина схиляє коліна не зі страху, а з каяття, небо відкривається над нею навіть у руїнах». І в тому він бачив початок нового світанку. Не через наказ, не через мирну угоду, а через внутрішнє очищення, яке сильніше за будь-який закон. Монах описував, як він бачив натовпи, що стояли на колінах просто неба. Ніхто не давав команди, ніхто не змушував. Вони просто стояли мовчки, одні босі, інші в обгорілому одязі, але всі рівні перед Богом. І тоді ворог, який мав іти вперед, зупинився. Не тому, що йому бракувало сили, а тому, що сила втратила сенс. Бо де є покаяння, там закінчується влада зла, записав Піо. Він бачив, як сльози змивають порох із облич, і як замість страху приходить дивне відчуття тиші. Не порожнечі, а спокою, наче сама земля зітхає після бурі. Піо казав, що ця тиша буде знаком. Час мечів минув, настав час сердець. Та не всі її витримають. Багато хто захоче знову чути гуркіт, щоб не слухати власну совість. І саме тому цей період буде найважчим. Він потребує не сили, а віри. Бо відновити стіни легко, а відновити душу – роки. Тиша змусить людину подивитися у себе і побачити не ворога, а брата. І тоді почнеться справжнє відродження. Не в місті, не в державі, а в серці. «Відбудуйте спершу вівтар у собі, і лише потім дім на землі», залишив Піо у листі. Він попереджав, що покаяння не буде масовим одразу. Воно прийде через біль, через втрати, через усвідомлення, що жодна перемога не вартує втраченої душі. Але ті, хто відчує це першим, стануть тими, через кого Бог оновить народ. І монах завершував цей розділ словами, які, здається, написані для нашого часу. Найбільше диво не коли ворог упав, а коли серце, що ненавиділо, починає любити. Так народжується нова сила, не у зброї, а у здатності пробачати. Так після полум'я приходить тиша, а за тишею – нове життя. Після смерті Падре Піо келію його монастиря закрили на ключ. Книги, щоденники, листи – усе зібрали й передали до архівів Ватикану. Серед сотень пожовклих сторінок лежав один конверт із червоною печаткою. На ній був короткий напис латинню: «Non aperiatur donec veniat annus doloris». Не відкривати, доки не настане рік страждання. Минуло більше 50 років. Архів мовчав.
Про той конверт знали лише кілька священників, які давали обітницю мовчання. Та коли на землю Європи знову прийшла війна, один із дослідників, старий богослов із Брешії, попросив дозволу переглянути листи святого. І саме тоді запилена коробка, забута у сховищі під кодом 16 Піус, була відкрита. Усередині лежав аркуш, пожовтілий, але з чітким почерком. На полях сліди висохлих сліз. І над рядками дата 21 вересня 1967, а нижче слова, які звучали як передбачення. Коли у центрі Європи спалахне вогонь, коли люди дивитимуться не в очі, а в екрани, коли молитва стане коротшою за страх, тоді розкрийте цей лист, бо він був написаний для тих, хто виживе. Так починався документ, який тепер називають останнім пророцтвом Падре Піо. Монах писав, що бачив світ, який стоїть на руїнах, але не падає. Бачив країну, спалену війною, але в її серці вогонь не гніву, а очищення. І саме цей вогонь, казав він, стане полум'ям відродження. З руїн підніметься народ, говорив Піо, який не шукатиме помсти, бо вже знає ціну страждання. Лист продовжувався описом майбутнього, у якому міста будуть знову збудовані, але головне – відбудується віра. Бо навіть тоді, коли всі вважатимуть, що кінець настав, почнеться новий початок, тихий, непомітний, як паросток, що пробиває камінь. У кінці документа була друга сторінка, окремо підписана словами «Pars secunda» для часу очищення. Вона містила коротке пророцтво про те, що справжній мир прийде не через підписи й прапори, а через покаяння, яке народиться у серці одного народу і пошириться, мов світло, на інші. Не шліть воїнів, шліть молитовників, бо ворога зупинить не куля, а благословення, писав він. Коли дослідники прочитали ці слова вперше, у приміщенні панувала така тиша, що чути було, як потріскує старий віск на краях листа. Ніхто не наважився одразу коментувати. Лише один монах прошепотів: «Це написано для нашого часу». З того дня текст почали вивчати, порівнюючи почерк, чорнило, печатку, усе збігалося. Лист справді належав Падре Піо, і його зміст, хоч і сповнений образів, дивовижно точно відбивав події, які ми бачимо сьогодні. Святий попереджав, що людство пройде крізь період великих втрат, але не загине, якщо згадає, що душа – це святиня. І що там, де пролється кров невинних, там згодом проллються сльози покаяння. «Не бійся тиші», – писав він, «бо саме в ній народжується голос Бога, а хто навчиться чути цей голос, стане будівничим нового світу». Так завершувався лист, який лежав півстоліття у темряві.
Його відкрили не для сенсацій, а для того, щоб нагадати: найстрашніше пророцтво – це не слова про війну, а забуття про мир у власному серці. Падре Піо писав, що після полум'я настане світ, який не буде схожим на жоден попередній. Не тому, що зміниться земля, а тому, що зміниться серце людини. Бо те, що колись було цінним – слава, сила, багатство – стане пилом. А тим, що матиме вагу, буде віра, доброта і здатність любити, навіть пройшовши крізь втрати. Після війни люди навчаться жити не для перемоги, а для миру, писав він. Світ, який згорів у вогні ненависті, повільно почне відроджуватись, немов поле після грози. Не буде фанфар, не буде святкувань, лише тиша і вдячність. Люди, що втратили все, раптом зрозуміють, що мають головне – життя, і відчують, що саме воно є благословенням. Піо бачив, як із руїн піднімається країна, яку світ назве змученою, але Бог – благословенною. Її люди, пройшовши крізь випробування, понесуть у світ не гнів, а приклад милосердя. І цей приклад стане вищим за будь-яку перемогу. Буде народ, що воскресне з попелу, і світ побачить у ньому відбиток самого Христа, не у славі, а в стражданні, не у багатстві, а в смиренні. У цих словах образ України, що постає не як поле битви, а як вівтар очищення. Бо саме тут, серед руїн і болю, зароджується новий дух. Не дух відплати, а дух відродження. Піо писав, що цей народ не шукатиме помсти, бо зрозуміє, що ненависть – це продовження війни іншими засобами. Натомість він навчиться молитися за ворогів, не тому, що слабкий, а тому, що сильніший за темряву. І в цій молитві буде сила, якої не матиме жодна армія. Світ визнає святість не в храмах, а в серцях тих, хто пробачив, зазначав він. Монах описував, що після тиші почнеться новий рух, не політичний і не соціальний, духовний. Люди почнуть створювати не для слави, а для добра. З'являться митці, які творитимуть з болю красу. Діти, які бачили війну, виростуть і принесуть у світ не страх, а милосердя. І навіть ті, хто мовчав під час бурі, відчують поклик говорити правду. Тоді світ знову повірить у прості речі – у працю, у молитву, у родину, у слово честі. І це стане найвищим дивом після років руйнування. Коли люди навчаться любити знову, навіть земля заспіває, писав Піо. Він бачив, що цей новий світ не буде безпечним одразу. Його спокій народиться крізь випробування, як золото через вогонь. Але кожна сльоза, пролита у війні, стане краплиною світла у майбутньому. Святий наголошував: мир – це не тиша без вибухів, а спокій у серці, що більше не шукає ворога. І тільки тоді на землі запанує справжня рівновага, не між державами, а між душами. Мир починається там, де закінчується ненависть у людському серці, писав він у кінці сторінки. Новий світ після війни буде іншим, менш гучним, але правдивішим.
Він згадає Бога не лише в горі, а й у радості. Він навчиться берегти добро, як колись берегли вогонь уночі. І, можливо, вперше за століття люди зрозуміють, що справжня сила у здатності любити, навіть коли світ цього не розуміє. Падре Піо бачив, що після війни випробування не завершаться. Коли гармати замовкнуть і відбудуються міста, у вогонь буде кинута сама віра, бо ворог, не змігши зруйнувати душу мечем, спробує зробити це сумнівом. Прийде час, коли церква хитнеться, але не впаде, писав він. Бо не каміння тримає її, а молитви тих, хто залишився вірним у темряві. Він описував, як у багатьох країнах храми зачинятимуться не від вибухів, а від байдужості. Священники втомляться, люди перестануть відчувати святість у стінах, бо святість шукатимуть у гучних словах і блиску. І саме тоді, казав Піо, Бог запалить новий вогонь, не руйнівний, а очищувальний. Те, що згорить, не буде втратою, бо з попелу постане чистота, залишив він у листі. У своїх видіннях монах бачив великий храм у Європі, де свічки гасли одна за одною. Лише одна світилася довше за інші. І це світло йшло зі сходу. Не від престолу, не від золота, а від простого серця, що молилось без показу. Він казав, що нове оновлення церкви почнеться не в Римі, а там, де пролилося найбільше сліз і крові, де люди втратили все, крім віри, де хрест стоїть посеред руїн, і навіть вітер співає, мов молитва. Там, де людське страждання найбільше, там Бог найближчий, писав Піо. І він бачив, що саме на цій землі почнеться духовне пробудження, яке очистить не лише один народ, а всю християнську спільноту. Воно не матиме назви чи прапора, але матиме силу, силу щирості. Монах писав, що у той час з'являться люди, які не будуть шукати санів і титулів. Вони не матимуть високих кафедр, але матимуть серце, сповнене світла. Вони говоритимуть не від себе, а від духа, що торкнеться їх. І через них Бог нагадає світові, що церква – це не стіни, а люди. Священство знову стане служінням, а віра не життя не обрядом, а життям, писав він. Ті, хто дивитиметься на це збоку, називатимуть це дивом. Та для Бога це буде лише поверненням до істини, бо істина завжди тиха, але її не можна заглушити жодною владою. Піо бачив і темні дні, розкол серед тих, хто називає себе братами, боротьбу за владу, за вплив, за право тлумачити святе. Та водночас бачив і тих, хто стоятиме на колінах, мовчки, але твердо. І через їхнє мовчання Бог промовить голосніше, ніж через тисячі проповідей. «Не бійтеся очищення», – казав він, – «бо воно не кара, а порятунок». І тоді народиться нове християнство – просте, смиренне, живе.
Не модерне і не гучне, а справжнє, як перший подих після довгої ночі. У ньому не буде розділення на схід і захід, на старе і нове, бо всі знову зберуться біля одного вогню. «І я бачив цей вогонь», – писав Піо. Він горів у серці землі, де колись проливалися сльози, і над ним піднімався купол, який світ назве Новим Єрусалимом. Цей образ – не пророцтво про споруду, а про духовний центр, що з'явиться там, де люди зрозуміють – Бог не покидав їх ніколи. І, можливо, саме тому святий писав, що майбутній осередок віри постане не в пишних залах, а серед тих, хто пережив біль і не втратив здатності молитися. Падре Піо писав, що навіть тоді, коли земля очиститься від вогню, війна ще не завершиться, бо залишиться невидима битва за людське серце. Він назвав її останньою війною і сказав, що вона не принесе нових руйнувань, але принесе випробування правди. Після мечів прийдуть слова, після гармат – погляди, після страху – сумніви. І тоді людство знову буде перед вибором, писав він. Святий залишив три умови, без яких, за його словами, жоден мир не встоїть. Він назвав їх трьома сходами, якими має піднятися кожен, хто хоче побачити світло після темряви. Першою була прощення. Не політичне, не показне, внутрішнє, те, яке важче за помсту, бо помста звільняє гнів, а прощення звільняє душу. Той, хто не простить, залишиться у війні, навіть коли всі битви закінчаться, наголошував Піо. Він бачив, що багато сердець довго носитимуть біль, що матері плакатимуть за дітьми, воїни – за побратимами, а діти – за дитинством, якого вже не повернути. Але саме в цих сльозах, казав він, Бог посіє перші зерна миру. Бо коли людина плаче не з ненависті, а з любові, її сльози очищають землю. Другою умовою було покаяння. І Піо наголошував, це не покаяння переможених, а покаяння всіх тих, хто мовчав, хто не наважився назвати зло злом, хто відвертався від чужого болю, бо думав, що це його не стосується. Покаяння – це дзеркало, у якому душа вперше бачить себе справжньою, писав він. Монах попереджав, що без цього очищення жодне суспільство не стане новим, бо зло не зникає саме по собі. Воно відступає лише тоді, коли його визнають. І тільки після цього може народитись справжнє прощення. Третя умова – віра. Не в людину, не у владу, не у перемогу, а у Боже провидіння. Бо лише той, хто довіряє небу, здатен пройти крізь темряву, не осліпнувши від страху. Світ не врятує розум, а врятує віра, бо розум шукає докази, а віра шукає шлях до Бога, говорив Піо. Він бачив, що прийдуть часи, коли люди знову почнуть шукати простих істин, що слова «мир», «любов», «Бог» знову перестануть бути гаслами, а стануть живими, як хліб і вода. І що саме через цю віру настане справжнє оновлення землі. Монах писав, що коли всі три умови з'єднаються, станеться те, що він назвав миром, народженим із попелу, миром, у якому не буде місця гордості, а лише вдячність за життя, за світло, за кожен новий день.
Тоді, писав він, мечі покриються іржею, слова стануть м'якшими, і навіть небо здаватиметься ближчим до землі. Та Піо попереджав: цей мир не прийде сам. Його мають створити ті, хто пройшов через бурю і не зламався, хто навчився мовчати перед Богом, але не мовчати перед неправдою, хто зрозумів, що сила не у володінні, а у здатності втримати світло в серці, коли навколо темно. І тоді, казав він, війна, яка почалася на землі, закінчиться на небі, бо Бог прийме молитви тих, хто вибрав не гнів, а прощення. Три сходи під все підсумував Піо: прощення, покаяння, віра. Підіймись ними і знайдеш мир, який не вмирає. Падре Піо писав, що навіть у найчорнішу ніч Бог не залишає землю, бо там, де людина бачить кінець, небо бачить початок. З попелу зросте трава, і її зелень буде свідченням, що життя сильніше за війну, залишив він у своєму листі. Він бачив цей образ: поля, що обгоріли, дерева, сточені димом, і маленький пагінець, який пробивається крізь чорну землю. Навколо тиша, але ця тиша не порожня. У ній народжується дихання нового світу. Монах писав, що колись людство зрозуміє: Бог не карає, він очищує, він не знищує, щоб зламати, а спалює темряву, щоб виросло світло. І з того світла постане нова людина. Не горда, не всемогутня, а вдячна. Після бурі люди перестануть питати «чому?». Вони почнуть питати «для чого?». І тоді знатимуть «для любові», писав він. Піо бачив майбутнє, у якому не буде ілюзій. Світ стане простішим, але глибшим. Люди навчаться радіти дрібницям, дитячому сміху, теплу хліба, тиші вечора. І саме в цьому, казав він, буде справжнє воскресіння. Бо воскресіння – це не подія, а стан. Це коли після втрати віриш у добро, коли після темряви відкриваєш очі і бачиш світло, коли після війни знаходиш у собі сили любити. Не чекайте чудес, бо чудо да це ви, коли, пройшовши крізь біль, залишаєтесь людьми. Сказано у кінці його листа. Монах описував, що цей новий світ не буде без гріхів чи випробувань, але буде чистішим у намірах, бо той, хто бачив смерть, почне цінувати життя, той, хто відчував ненависть, почне благословляти, а той, хто втрачав, навчиться дякувати за кожен ранок. І саме через цих людей, писав він, Бог оновить обличчя землі, не через чудеса, а через прості серця, що здатні співчувати й прощати. Коли трава проросте крізь попіл, не витопчіть її, бо це весь ваш новий шлях, застерігав він. Піо вірив, що людство зможе змінитись, якщо згадає, що створене не для знищення, а для любові. І що навіть найменший добрий учинок має силу змінити хід історії. Можливо, саме тому його останні слова були простими. «Моє тіло буде в землі, але мій голос залишиться у світі. І коли цей голос знову пролунає, знайте, що час настав. Не бійтеся, прийміть і виростіть».
Трава проростає повільно. Вона не знає слави, не прагне висоти, вона просто тягнеться до світла. І, можливо, саме у цьому найглибше пророцтво святого. Після усіх бур і втрат людство знову навчиться тягнутися до світла. І тоді земля, яка бачила стільки болю, знову стане домом. Домом, де не буде більше воєн, бо кожне серце пам'ятатиме, що мир починається з нього. З попелу зросте трава, і на ній відпочине Божа рука. Так завершував Падре Піо своє бачення.